Зник на Донеччині. Рідні шукають захисника із двадцять восьмої бригади. Чому вагітна із температурою відмовилася від лікарського нагляду? Луцькрада планує додатково виділити для військових п'ятдесят мільйонів. Жінок, які працюють на окупованій території, судять у Луцьку. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії працюють Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. В останню земну путь жителі Рожищенської громади провели Володимира Ніколайчука. У міськраді повідомляють, із перших днів повномасштабного вторгнення мужній воїн добровольцем пішов до війська. У складі захисників чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого наш захисник пройшов не одну гарячу точку, відважно боронячи рідну Україну. Загинув сорокадев'ятирічний герой вісімнадцятого жовтня у результаті ворожого обстрілу у районі населеного пункту Лиман Перший Харківської області. Чин похорону відбувся у храмі архистратига Михаїла у Рожищі. Далі героя провадили до місця його останнього спочинку на алею слави місцевого кладовища. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана усім полеглим землякам. На сесію міської ради, яка відбулася, відбудеться тридцять першого жовтня, луцький міський голова Ігор Поліщук запропонував депутатам спрямувати для сил оборони п'ятдесят мільйонів гривень із міського бюджету. Про це він написав у телеграмі. Також нагадав, що із початку повномасштабного вторгнення Луцька міська рада виділила на Зе Ес У із бюджету вже понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І ще понад двадцять один мільйон гривень зібрали працівники міської ради та комунальних установ, підприємств і закладів у вигляді одноденного заробітку. Пацієнтка із температурою під сорок буквально виривалася із-під опіки медиків. Вони ж наполягали, що вагітній жінці, яка кілька днів тому потрапила до них у критичному стані, варто залишатися, попри те, що цей стан зусиллями медиків вдалося покращити. Але ані попередження про можливі загрози для плоду та життя жінки, ані вмовляння лікарів залишитися не подіяли. Вагітна разом зі своєю мамою написали відмову від перебування у стаціонарі, бо ж їм конче треба було їхати додому у село. Про халатне ставлення пацієнтів до власного життя і здоров'я. Далі.
Керівниця Волинського перинатального центру Ірина Горавська розповідає, цю вагітну до них привезла швидка допомога вночі вісімнадцятого жовтня. Медики оцінили її стан як дуже тяжкий. Завдяки зусиллям професіоналів її стан, хоча й дуже повільно, але покращувався. Втім, лікарі кажуть, її випадок дуже складний. В жінки, схоже, що почався запальний процес десь в організмі. Проте через вагітність встановити діагноз дуже непросто. Тому вагітна жінка на певний час має лишитись під пильним наглядом лікарів.
Аналізи погіршуються, вона отримує лікування. Встає питання про те, що, можливо, її треба буде розроджувати. Вони не чують нас, і вагітна в важкому стані з температурою тридцять дев'ять зібралася йти додому. Ми не можемо відпустити, бо це загрожує її життю і життю її дитини. Но, на жаль, маємо те, що маємо. Ми, ну, не тюрма, ми не можемо тримати пацієнта, але роз'яснення, будь-які здорові пояснення е, необхідності перебування і отримання лікування, е, ця вагітна нас не чує.
Лікар-акушер-гінеколог Наталія Хабазняк додає, ані молода жінка, ані її мама, яка, власне, й приїхала її забирати з-під опіки лікарів, навідріз відмовляються від того, аби вагітна перебувала в перинатальному. Мовляв, їм потрібно їхати додому в село і край. Вони навіть написали відмову від стаціонарного лікування. Лікарі у відчаї, адже розуміють, наскільки небезпечним є саме для цієї пацієнтки перебування без лікарського нагляду, але тримати її силоміць проти її волі теж не можуть.
Ситуація складається надзвичайно важка. Вона важка і в діагностиці, і в лікуванні. Пацієнтка, ну, не є проста в спілкуванні, особливо її мама. Зусиль докладається надзвичайно багато, вже не перший день. Сьогодні вже мама в силу якихось сімейних обставин, мається на увазі бабуся, просто нам зробила виклик. Ми цей виклик прийняли.
В коридорі зібралось чимало медиків. Керівник медзакладу, гінеколог, хірурги. Відбуваються останні спроби достукатись до здорового глузду жінок, аби вагітна не покидала медзакладу. Однак безрезультатно. Волинянки заходили збиратись додому. Лікарі на вечір знизили температуру жінці. Вона ж, попри те, що ледь стоїть на ногах, певнить, почувається добре.
А чому ви хочете додому?
Ну, бо в мене все добре.
А ви лише ви не лікар. Ну, лікарі ж визначили, що все не є вас так добре.
Ну, каже, що почуває себе добре. Давайте. Будемо збиратися, бо нас тут всі. Давай.
А що буде? Ну, тобто ви берете на себе якусь відповідальність за те, що за вашу дитину, за вас?
Ну, я, я мама беру всю відповідальність, беру я. Лічно я відповідаю за все.
Але якщо ж з нею щось станеться, це швидше всього дев'яносто відсотків, що це може бути.
Все я відпов... Да, всю відповідальність беру я.
Це ж ви вам же ж всім жити все життя.
Все відповідальність беру я. Все на мене валіть. Так і пишіть.
А чому, тобто, валіть, що це у вас?
Отак на мене валіть все. Прямо я вам кажу.
Ну, ви розумієте, що це дуже несерйозно і інфантильно зараз ви вчиняєте, що забираєте.
Я би вам щось сказала, я би вам щось сказала, але промовчу.
То вам була така новость хороша.
Ну скажіть.
Не скажу. Нічого не скажу.
Ви ж хотіли от...
Не хочу я нічого казати. Я люблю свою дочку і все. І більш мені нічого.
Якщо ви її любите, то чому ви забираєтесь з-під опіки лікарів її?
Бо їй добре, я її забираю. Всі хороші лікарі, все добре в нас тут. От просто так визвали і визвали.
Хто визвав?
Ніяких при... Ніхто не визвав.
Ні, вас, вас хто визвав? Ви чому приїхали?
Я приїхала, бо я приїжджаю до неї відвідувати. Я її мама, я мушу відвідувати. Чоловік воює в неї на війні. І я мушу відвідати, бо вона ще маленька дитинка.
Скільки років?
Чотири.
Угу.
Ну.
Але ви хочете ще внуків?
І ще хочу внуків, і буде все добре, лікарі нас лікували, я претензій не маю, все добре, як треба, ми знову звернемося до них.
А якщо ви не встигнете?
Встигнемо, все буде добре.
Звідки, чому у вас така впевненість в тому?
Я така у мене впевненість, я впевнена, що Україна переможе.
Жінки мерщій покинули заклад. Нині лікарі перинатального на телефоні з вагітною. Як повідомила Ірина Горавська, мама молодої жінки переконувала їх телефоном, що нібито температури немає і з її дочкою все добре. Втім, кажуть медики, згодом телефонуватимуть ще, бо ж розуміють всю критичність ситуації, якої, на жаль, чомусь не усвідомлюють ані вагітна, ані її мама, сподіваючись, що якось та й пронесе.
Наскільки серйозно може бути загроза, от що може статись найгіршого?
Трагедія. Може статись трагедія.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Правоохоронці затримали у Луцьку тридцятисемирічного мешканця Ківерців. Той мав при собі п'ятдесят грамів амфетаміну і паперові згортки із канабісом. Усе зберігав із метою збуту. За місцем проживання волинянина поліцейські вилучили кілька кілограмів канабісу, кущі конопель, а також амфетамін, обладнання для вирощування нарковмісних рослин і усе необхідне, щоби збувати психотропи та наркотичні речовини. Усього вилучили наркотиків на понад двісті тисяч гривень за цінами чорного ринку.
Фігурант облаштував наркотичну лабораторію з виготовлення заборонених речовин прямо у себе в помешканні. Також знайдено і вилучено гранату еф один та транспортний засіб, на якому пересувався зловмисник. Фігуранта затримали одразу в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Сьогодні ж, двадцять п'ятого жовтня, працівники управління боротьби з наркозлочинністю провели обшук і в його спільника, який проживав недалеко і допомагав йому в незаконному промислі. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань одразу за двома статтями Кримінального кодексу триста дев'ятою та двісті шістдесят третьою. Після проведення необхідних експертиз зловмисникам буде оголошена підозра та обиратимуться запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Військовий Тарас Герасимович думав, що після повернення із зони АТО більше не візьме до рук зброю. А проте ворог розпочав повномасштабне вторгнення. Як справжній чоловік і батько двох дітей не міг допустити, щоб окупант захопив країну. Тож знову вступив до війська. Життєва історія волинського військовослужбовця. Далі.
тридцятидев'ятирічний Тарас Герасимович проживає в селищі Олика. Початок повномасштабної війни застав чоловіка у дорозі на роботу. Майстер ремонтної справи вже на наступний день взяв необхідні речі та пішов до військкомату. Оскільки попередньо був в зоні АТО, знав, на що здатен ворог.
У чотирнадцятому році по перших півроку то дуже відрізнялося, поки не стало окопна. Там є різні періоди. А зараз тут в наступ ідуть, ну, дуже відрізняється війна одна від одної. Думка така була, що ненадовго. Я не, не думав, що почнеться війна. Але що є, то є. Ворог є сильний, ми його недооцінювали давно. Він це планував.
Двоє діток та дружина стали для чоловіка головною мотивацією, адже необхідно захистити їх та країну від окупанта. Саме там, каже, усвідомив, що головні речі в житті нематеріальні.
Я дружину любив і люблю дітей так само. Ну, то, що, може, мало часу уділяв дітям. Все-таки ж. Постійно на роботі і нікуди не їздили.
Миколаївщина, Херсонський напрямок та ще багато інших гарячих точок пройдено спільно з побратимами шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Тарас Герасимович зізнається, що саме там і зав'язується чоловіча дружба.
Прилетіла мінометка і зацепила мене і друга мого. Слава Богу, <laughs> що поранило, але живий остався.
Друг як?
Друг теж інвалід. Роздробило костку. Друзів знайшов і втратив.
Тарас Герасимович повернувся додому з пораненням. Спочатку операція у Львові, згодом реабілітація вже на Волині. Проте надалі продовжує допомагати військовим і проходить військову службу у Волинському обласному Т Ц К та С П.
Два осколка в ногу і по пальцям на руці. Зацепило нерва, слабо відчуваю зараз ногу. Ну, підкульгую трохи. Часом болі, таблетки п'ю.
Попри пережите, Тарас Герасимович каже, що наші військові налаштовані на перемогу. Позитивний настрій та віра допомагають.
Завжди треба бути на позитиві. Я теж в чотирнадцятому році перебачив багато чого, але то залежить від людини, від нервової системи.
Головна ваша мотивація була яка?
Мотивація?
Угу.
Вижити, захистити Україну, щоб не зайшли до нас додому. Було страшно, ти читали, і молитву читали.
Страшно.
коли відбивали атаку. Прильот саме страшніше. Ворог бачиш, ти стріляєш, а коли не бачиш, що на тебе падає, це саме страшніше.
Військовий каже, з наближенням зими воювати стає важче, але волонтерська підтримка неабияк допомагає хлопцям на передовій. Тож дуже важливо кожному нести свій фронт та не забувати, що лише спільно можна здолати будь-якого ворога. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
На черзі наша рубрика «Зворотній зв'язок». До нашої редакції звернулася мешканка села Нова Вижва Мирослава Корнелюк, тітка зниклого військовослужбовця Андрія Мельничука, двохтисячного року народження, який проживав у селі Любитів Ковельського району. Волинянка розповіла, чоловік воював у складі двадцять восьмої бригади та востаннє виходив на зв'язок із рідними дванадцятого жовтня. Відомо, що військовослужбовець пішов на завдання біля селища Курдюмівка Бахмутського району Донецької області.
Допоможіть знайти мого племінника Мельничука Андрія Михайловича з двохтисячного року, який пропав п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Жінка додає, із приводу Андрія вже зверталися у Т Ц К та у поліцію, проте поки жодної інформації не отримали.
Ми звертали в воєнкомат, ми дзвонили до командира їхнього, його. Він каже, подождіть, все, ще не вияснилося нічого, і все, подождіть, не переживайте, і все. А воєнкомат каже, ми не маємо, маємо права інформацію таку давати. Ну як не маємо права? Ба- Мама приходила його, тато приходив його туди. Дід, ми всі там були, всі. В поліцію ходили, заяву писали, що, що з них пропавший.
На гарячій лінії Уповноваженого Верховної Ради з прав людини нам нагадали алгоритм дій для людей, чиї рідні зникли безвісти на війні, куди можна звернутися.
Першочергово це до територіального підрозділу Національної поліції України. Поліція відкриває справу про зникнення, яку зареєструють в єдиному реєстрі досудових розслідувань, і потрібно зафіксувати реєстраційний номер заяви, а також забрати витяг з Є Р Д Р, де буде зазначено прізвище, ім'я по батькові слідчого. Також потрібно зв'язатися зі слідчим і здати Д Н К-експертизу, дізнатися, чи результат Д Н К передали в єдину базу. Додатково варто звернутися до Національного інформаційного бюро, коротка назва НІБ, А за коротким номером телефону шістнадцять сорок вісім або за номером телефону нуль сорок чотири двісті вісімдесят сім вісімдесят один шістдесят п'ять. До Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні нуль вісімсот триста сто п'ятдесят п'ять. До Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених при ес бе у за телефонами нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят вісімдесят три тридцять два, другий номер телефону нуль дев'яносто вісім нуль вісімдесят сім тридцять шість нуль один. До Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять дев'ять. До уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ України нуль вісімсот сто три триста тридцять три. А також звертатись безпосередньо до нас нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять.
Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Працювали у податковій міліції, стали фігурантами кримінальної справи про вимагання грошей, а у результаті двоє з колишніх податкових міліціонерів опинилися на фронті. Після корупційного скандалу чоловіків позбавили спеціальних звань – майор податкової міліції та старший лейтенант податкової міліції. А ось яким вироком обернулася історія дві тисячі чотирнадцятого року. Фігуранти справи до суду не прийшли.
За дев'ять років життя колишніх працівників податкової міліції склалось по-різному. Одного із них трагічно обірвалось. Чоловік був у Збройних силах України і загинув під час виконання бойового завдання. Інший фігурант справи про вимагання теж у війську та отримав поранення.
Він Володимир Волинську зараз, але з перших днів війни він приймав активну участь у бойових діях, де отримав вогнепальне поранення.
Колишніх працівників податкової міліції звинувачували у тому, що ті, нібито користуючись своїми службовими можливостями і важелями впливу, почали вимагати у підприємців кошти. Ця судова історія почалася ще дві тисячі чотирнадцятого року. У вироці Володимир-Волинського суду вказано, що на початку червня податкові міліціонери організували зустріч із підприємцем, котрий здійснював міжнародні пасажирські перевезення, і стали вимагати п'ять тисяч доларів США.
Повідомили, що в разі відмови надати неправомірну вигоду, вони шляхом вчинення дій з використанням наданої їм влади будуть штучно створювати особа десять різного роду перепони в ході проходження ним митного контролю при перетині кордону, ініціювати посилений огляд транспортного засобу на предмет незаконного переміщення в ньому через державний кордон до країн Європи тютюнових виробів, в ході якого будуть ініціювати питання щодо скасування ліцензії на міжнародні перевезення пасажирів. Сприймаючи висунуту працівниками правоохоронного органу вимогу як реальну погрозу, змушений був погодитися.
Нібито домовилися, що спочатку підприємець передасть три тисячі доларів, а згодом ще дві тисячі. У вироці зазначено, що через місяць після зустрічі перевізник привіз гроші. Він же і повідомив ес бе у. Але, мовляв, податкові міліціонери ще не встигли закінчити свої справи із перевізником, як взялися за жінку, котра незаконно оптом торгувала тютюновими виробами.
Висунули незаконну вимогу про передачу їм в якості неправомірної вигоди грошових коштів в сумі двох тисяч доларів США за невжиття з їх боку відповідних заходів з припинення такої діяльності, погрожуючи у випадку відмови створити різного роду перепон та вжити заходи щодо припинення такої діяльності та притягнення їх до встановленої законом відповідальності.
Через сім років місцевий суд визнав чоловіків винними. Колишнім працівникам податкової міліції п'ять років ув'язнення замінили трирічним іспитовим строком. Але колишній стражі податкового закону подали апеляцію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Трьох жінок судять за колабораційну діяльність. Справу розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Двоє з підозрюваних обійняли посади на окупованих територіях, і ще одна жінка активно сприяла так званому референдуму. Традиційно на подібні засідання обвинувачені не з'являються.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують розглядати справи, які стосуються колабораційної діяльності. Якщо сказати загалом, то ці історії дещо схожі. Люди, які лишились на окупованих територіях і, за даними слідства, прийняли пропозицію і добровільно пішли працювати на ворога в так звані органи влади.
Мешканку невеличкого села на Донеччині судять на Волині. Слідство має свої підстави вважати, що жінка добровільно взяла участь в проведенні псевдореферендуму так званої Д Н Р по питанню входження в склад Російської Федерації. Добровільно взяла участь в організації та проведенні незаконного референдуму Д Н Р по питанню входження в склад Р Ф на правах суб'єкта Р Ф на тимчасово окупованій території села Бугас Волноваського району Донецької області, як член дільничої комісії територіальної комісії референдуму Центральної виборчої комісії Д Н Р.
Як з'ясували в ес бе у, жінка обходила приватні домогосподарства в селі, роздавала бюлетені псевдореферендуму, брала активну участь у його проведенні на дільницях та рахувала голоси. Таким чином, вважає слідство, жінка, так би мовити, й стала колаборанткою. Інша справа, яка теж перебуває на розгляді в Луцькому міськрайонному суді, стосується мешканки Мелітополя Вікторії Костроміної. Відповідно до підозри, вона добровільно обійняла посаду заступника директора департаменту освіти та науки Запорізької області, а пізніше посаду першого заступника так званого міністра освіти і науки Запорізької області.
Являючись заступником директора Департаменту освіти та науки Запорізької області, а в подальшому першим заступником так званого міністра освіти і науки Запорізької області, Костроміна забезпечувала реалізацію незаконної державної політики держави-агресора в галузях освіти і науки, а також виконувала інші функціональні обов'язки, спрямовані на встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території України.
Варто зауважити, засідання по цих двох справах, які були призначені на двадцяте жовтня, не відбулись. Між тим, двадцять третього жовтня в понеділок вкотре не з'явилась на засідання уродженка міста Макіївка Донецької області Юлія Махно. До окупації жінка працювала в комунальному закладі «Центр культурних послуг Волноваської міської територіальної громади» на посаді завідувача відділу. Нині ж її обвинувачують у співпраці з державою-агресором та окупаційною адміністрацією.
Махно, обійнявши не раніше одинадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, більш точний час досудового розслідування не встановлений, посаду виконувача керівника незаконно створеного так званого муніципального бюджетного учреждення Волноваський районний дворець культури імені Жоги адміністрації Волноваського району мовою оригіналу, добровільно погодились з пропозицією представників окупаційної адміністрації держави-агресора адміністрації Волноваського району організовувати та, організовувати та брати участь у проведенні масових політичних та інформаційних заходів на підтримку держави-агресора.
Слідство вважає, що вона була належним чином поінформована про кримінальне провадження та суди щодо неї, адже були неодноразово розміщені публікації в газеті «Урядовий кур'єр» і на сайті Офісу Генпрокурора. Тож вважають, жінка переховується від суду на окупованій території.
Відповідно до частини третьої, до частини третьої статті триста двадцять три Кримінального процесуального кодексу України, судовий розгляд кримінального провадження щодо злочинів, зазначених у частині другій статті двісті дев'яносто сім зі значком один Кримінального процесуального кодексу України, може здійснюватися за відсутності обвинувачення, який переховується від органів слідства та суду на тимчасово окупованій території України з метою ухилення від кримінальної відповідальності.
Зважаючи на це, прокурор подав клопотання щодо здійснення спеціального судового провадження, тобто без участі підозрюваної. На засіданнях буде присутній хіба що її адвокат, призначений державою.
До слова, ці справи щодо колабораційної діяльності не єдині, які розглядає Волинська Феміда. Через неявку обвинувачених підготовчі засідання традиційно переносяться з однієї дати на іншу. Втім, після прийнятих ухвал щодо спеціального судового провадження розгляд таких справ пришвидшиться. Тож вироки, схоже, вже не за горами. І навряд чи вони будуть виправдальними.
У справі, що набрала законної сили, не доказується.
Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії сьогодні працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко, ну а за кадром традиційно уся команда Аверсу. Тож дякуємо за довіру і шануймося. двадцять п'ятого жовтня в Україну завітає дощовий вітряний циклон з Європи. Температура строката від десяти до двадцяти двох градусів за Цельсієм. На заході дощова погода, температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, удень чотирнадцять-двадцять один градус. У східних областях хмарно, температура повітря нічної пори шість-дев'ять градусів, удень одинадцять-шістнадцять тепла. На півночі дощі, температура повітря вночі п'ять-десять, удень десять-тринадцять градусів. У південних областях хмарно, нічна температура тут дев'ять-чотирнадцять, удень п'ятнадцять-двадцять один градус. У центральному регіоні переважно дощова погода. Температура повітря вночі сім-одинадцять, удень від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла.